Доброго ранку! Ми продовжуємо працювати з вами над нашою темою уроку Sport and Games, да, спорт та ігри. І сьогодні у нас урок дев'ятнадцять, Exercise one. Put the dialogue in the correct order. Нам треба з вами розставити діалог у правильній послідовності. Да? У нас є фрази, які розбросані, і наше завдання їх упорядкувати. Перше вже в нас є, да, Jane, what was on T V last night? Що було по телевізору вчора вночі, да, або вчора ввечері. І е, нам Михайлик, да, повинен відповісти, да, що ж було е, увечері. Та подумайте, будь ласка, прочитайте та розташуйте ці е, да, речення у правильному порядку. А ми йдемо далі. Exercise two. Here are four players from the England Football Club. Match the picture and the players with their description. Да, у вас перед вами є чотири гравці англійських футбольних клубів. Ваше завдання встановити відповідність між зображенням гравця та їхнім описом. Ну, давайте, наприклад, спробуємо зробити перше. Бруно Фернандес. Да. I am from Maia, Portugal. I've got a red shirt, white shirt and black and red socks. I play for Manchester United. Да, він нам пише, що він з, Май, з Майї, з Португалії, у нього червона футболка, білі шорти та чорно-червоні шкарпетки. І він грає за Манчестер Юнайтед. Да, бачимо, червона сорочка та білі шорти і червоно-чорні шкарпетки – це в нас у гравця під літеркою A. Да, тому він, це перший малюночок A, це Бруно Фернандес. Да, ваше завдання тепер прочитати наступні три тексти та визначити, хто з них, да, далі тут в нас намальован. А ми йдемо далі. Exercise three. Read the information about the British Football Club. Write the correct point total for each team and then write the name of the team in the correct place in the table. Наше завдання прочитати інформацію про британський футбольний клуб, написати правильну кількість балів для кожної команди та написати назву команди, да, в правильному місці. Бачимо, да, перший приклад у нас написано Манчестер Юнайтед. Да, він в нас, бачимо, won three games. Да, він виграв три гри. Да, бачимо в дужках три гри, множимо на три, виходить дев'ять. Да, and, і в табличку пишемо там, де win, да, тобто виграв, він виграв три гри. Далі, and play one game in a draw. Так, зіграв одну гру в нічию.
Да, в нічию бачимо draw, да, стовпчик пишемо одну. І total point, да, нам треба порахувати, скільки всього балів набрали. Бачимо lose, да, вигра, в, проіграли вони, да, нуль разів, тому ми залишаємо цю колонку пусту. І бачимо, як ми рахуємо. Три гри на три рахуємо, да, виходить дев'ять балів. Та одну гру в нічию, значить, помножимо на один, це один. І дев'ять плюс один, да, значить, total point десять. Да, тобто е, е, всього балів десять, десять. Далі в нас є команда Arsenal. Бачимо, що про неї нам пишуть won three game and lost one game. Да, що, воно, що вони виграли три гри, а проіграли одну. Значить, команда Арсенала буде у нас під номером три, да, тому що бачимо в нашій табличці, що він, да, виграли три, проіграли один раз і в нічию вони не зіграли. І таким чином, давайте ж ми з вами скажемо, скільки балів вони набрали, да, якщо е, з таким результатом вони завершили гру. І таким чином, да, ви визначте, будь ласка, е, яку, на якому місці буде стояти Челсі і на якому Ліверпуль. І порахуйте їхні бали. Да, бачимо, отут підказка, так, якщо за win, да, за те, що виграли три бали за одну гру, за те, що вони, да, в нічию проіграли, о, в нічию виграли, пограли, да, то за це один бал. Якщо вони в програли, да, то це немає балів. Да, тому отут Арсенал, коли ми з вами робили, да, значить три помножуємо на три буде дев'ять балів, і за те, що проіграли, ну, нуль балів. Да, значить, загалом в них дев'ять балів. Таким чином, прорахуйте ще дві гри, які залишилися. А ми йдемо далі. Exercise five. Read the word and word combination. Прочитайте слова та словосполучення. Наше завдання – прочитати, перекласти та переписати це в словнички. Бачимо a competition, да, це конкурс, a championship – чемпіонат, to take place – мати місце, to revive – відродж, відроджувати, a champion, да, це чемпіон, a, con, a contest – конкурс, A, con, a contestant, да, це учасники конкурсу, to defeat – перемо, перемогти, a representative, да, представник, біатлон, да, це так і буде біатлон, бобслей, бобслей і останнє canoeing – це веслування на каноях.
Е, Слова, будь ласка, перепишіть, а ми йдемо далі. Exercise seven. Read the text. Say whether the sentence after in true or false. Да, ваше завдання прочитати текст та визначити правдиві чи хибні речення, написані нижче. І остання сьома е, вправа, exercise seven. Read the text in exercise six and complete the table. Then say which sport, summer or winter, you like to watch on T V. Е, Ваше завдання прочитати текст з шостої вправи ще раз та заповнити таблицю. Е, Да, заповнити таблицю треба з літніми видами спорту та зимовими видами спорту. І потім написати, які види спорту, літні чи зимові, ви любите дивитися по телевізору. Е, Ось таке в нас було з вами е, завдання, да, на цьому уроці, тому, будь ласка, опрацюйте, надішліть на перевірку. Я думаю, у вас все вийде. Дякую, що прослухали. Гарного дня, до побачення. Goodbye.